На просторах мережі трапляються різні статті про Анастасію Радіну. Зазвичай все як у Каддафі. Вона виступає, топає ніжкою, крутить головою, а підзвітні ЗМІ її цитують. Вона ж як червоний комісар нападає на чиновників, суддів, депутатів і, розмахуючи мечем справедливості, рубить їх. Але трапляються матеріали, де розкривають і її грішки. Ось один з них: прибутки її чоловіка Мирослава Радіна за роки її депутатства виросли у 68 разів. При цьому найбільш успішним роком став 2022 рік. Сподіваюсь, нагадувати, що в цьому році у всіх нас відбувалось, не потрібно. Згідно з декларацією пані головної антикорупціонерки, її чоловік у 22-му році став заробляти по 200 тисяч зарплати на місяць, до цього мав 2700 гривень з копійками. Відповідно, вперше в житті став гривневим мільйонером. Посиланнячко залишу тут. Сам перевірив у деклараціях і вам раджу. Із власних спостережень додам, він дорослий мужичок, йому 50 років. У 2006-му купив квартиру в елітному ЖК за 300 тисяч доларів. Сума, вписана в є-декларацію Радіної, це дуже-дуже дофіга. Тоді хорошою ЗП у Києві вважалось 200 доларів. А за трьошку в середмісті просили до 25 тисяч, а тут таке. В декларації у Радіної він почав з'являтись спочатку як бойфренд, а потім і як законний чоловік. Спочатку його декларували як якогось терпілу, а потім як успішного бізнесмена. Поясню, у 2019-му вказано у декларації його заробітну плату 2700 гривень з копійками, тобто мінімалка, явно ховав прибутки від податківців. А потім фігак, і вже під час широкомасштабної війни успішний бізнесмен-мільйонер. До речі, ресурс YouControl акцентує червоним кольором його діяльність, виділяє його КВЕДи і просить звернути особливу увагу і пише таке: «Основний вид діяльності – консультування з питань комерційної діяльності і керування». Наявність загальних видів діяльності може свідчити про те, що діяльність контрагента не спрямована на досягнення реальних результатів господарських операцій і має ознаки фіктивності. Непоодинокими є випадки, коли компанії обирають види діяльності загального характеру для прикриття недобросовісної діяльності. Співробітництво з таким контрагентом може мати негативні фінансові наслідки, тому потребує належної уваги. Я так розумію, муляє Анастасію Олегівну цей маленький грішок. Сподіваюсь, вона це відео побачить, подивиться в дзеркало, почервоніє і видасть свого миріка в руки детективам БЕБ років на 7 із конфіскацією.